Не знаєте, де тут офіс нової сім'ї?
Пішли! Ну що, пішли? Благодійний фонд «Нова сім'я» надає цілий спектр різних послуг. Зараз я покажу вам одну з них. Ходімо.
Да-да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Можна пройти тестування?
Да, будь ласочка, заходьте, присідайте.
А оскільки тестування відбувається анонімно, прошу почекати вас за дверима.
Пішли познайомимося з директором фонду. Ідемо. Ти йдеш? Йдемо. Розкажіть, для кого працює фонд «Нова сім'я» і з якою метою?
Благодійний фонд «Нова сім'я» працює з двохтисячного року на території міста Чернівці саме для молодих людей, які в своєму житті мають досвід вживання психоактивних речовин і потребують підтримки для того, щоб повернутися до навчального процесу, до відновлення сімейних стосунків і до активного соціального життя, до розвитку лідерської позиції. В цьому є і наша мета, мета підтримувати молодих людей заради того, щоб вони мали право вибору, відстоювали свою солідарність соціальну, лідерство своє і при цьому укріплювали здоров'я. Додатково до того важливо ще сказати про те, що ми займаємося профілактикою поширення ВІЛ-інфекції, інфекцій, які передаються статевим шляхом, вірусних гепатитів Б, С, а також попередженням порушення факту прав неповнолітніх осіб.
Якщо молода людина хоче допомогти в розвитку організації, як вона взагалі може це зробити?
Слушне запитання. Якщо молода людина є користувачем соціальних мереж, на кшталт телеграм-каналу, Фейсбуку чи Інстаграм, вона може знайти за назвою нашої організації «Нова сім'я» сторінку, на якій буде позначено шлях, як можна записатися на індивідуальну зустріч, запропонувати то для обговорення в коментарях теми свого, своєї участі, також дізнатися детальнішу інформацію про роботу на прикладі школи лідерів, яку організовують і проводять самі наші випускники і наші активні представники молоді міста Чернівці, як прийняти участь і долучитися до створення ідей по новим конкурсам для молоді на теми здорового способу життя або альтернативної до ВІЛ-інфекції та нарковживання поведінки. Можливо, звернутися з пропозицією, якщо виявлено факт порушення прав неповнолітньої особи, чи то на, в умовах освітнього закладу, чи в медичній установі, або звернутися безпосередньо до нашого офісу і про це поговорити з любим з наших працівників і членів команди.
Знаю, де ще й Кущ знаходиться.
Кущ?
Та ні, не цей. Ходімо, покажемо.
Ага. <laughs> Місія отмена.
Кущ там.
Кущ працює.
Отже,
Можна, будь ласка, тихіше?
Отже, команда Кущ – це учасники школи лідерів, які відвідали зустрічі на такі теми, як лідерство, права та обов'язки підлітків, булінг та деякі інші. Спочатку вони відвідали ці зустрічі, а потім і самі стали тренерами для нових учасників.
До речі, деякі лідери є також учасниками-чемпіонами Dance for Life, до якого ви можете приєднатися, почитавши у нас в інстаграмі. Також ми ведемо ще наш YouTube канал, на якому ви зараз переглядаєте це відео. Підпишіться на нього. Отже, тепер, коли ви познайомилися з фондом «Нова сім'я» і хочете долучитися до нас як клієнт або до частини нашої команди, переходіть за посиланням в наш інстаграм та пишіть дірект. А також не забувайте про наші наступні відеоролики.